З коханою людиною просто добре бути. Гуляючи по вулиці, триматися за руки, у затишній кав'ярні пити каву вдвох, вдивлятися у вічі, робити разом крок, залишитися вдома у негоду, полюбити дощ та вітряну погоду, в обіймах засинати і прокидатися завжди, пробачити помилки щиро залюбки, кіно дивитися разом під ковдрою м'якою, приготувати щось смачненьке легкою рукою, дивитися на зорі, умостившись на веранді, щомиті насолоджуватись у коханні. З коханою людиною добре просто бути, гуляючи по вулиці, триматися за руки.